Всім привіт! Почався новий тиждень призивів. Хочу показати, що у нас вже п'ятизірковий титанчик є. Щось там ми його трошечки б'ємо. Так що у нас там по учасниках повний альянс, да, ну тоді не буду рекламувати. І одразу до призива. І у нас тут Королівська гвардія, і будемо долавлювати, питатися Джеймі Ланністера. Барістана ми вже зловили на 4 зірки, а от Джеймі у нас ще немає. І бачите, тут гарантовано буде якийсь легендарний кусочок. Ну, поки що мені не дуже то щастило, і падали по 3 кусочка в основному. 5 Барістана і 3 Джеймі. Давайте ще разочок. Не знаю, скільки буде призив. Якщо буду бачити, що не падає нормально, буде тільки Барістан падати, то буду розділяти. Окей, Джеймі впав. Давайте. Ну, поки що навіть десяточки <clears throat> не падає. Двадцятки я вже взагалі не пам'ятаю. 2 місяці, мабуть, не падала. Х20. Є. Ще десяточка. Ну, давайте ще круточку. Барістанчика наловили. Ну, хотілося б, звісно, Джеймі побільше, щоб ще десятка і взагалі буде хорошо. Так, все, бачу, замігав Джеймі, що він пішов на четверту зірочку. Да, пішов на четверту. Отлично. Рівно є. Повишаємо його одразу. Так. Це вже дуже добре. <clears throat> От тільки не знаю, ребята, чи варто буде далі тягнути на 5 зірок. Ну, і чого ж він не повисився? Странно, конечно. Повисився з другої попитки. 140 кусків, це, звісно, ловити дуже сильно, і нам треба його аж на шостий рівень бажано. І прокачати книжечки, да? Ну, книжечки ми питалися, якщо чесно, нафармити, але не дозбирали. Окей. Окей, давайте. Ну що, ще, мабуть, зільєм. Зільєм трохи, а що, кстати, у нас по Барістану 41 кусок, 100 кусків треба зібрати. Ну, прямо дофіга, що в нас осталось по 22 і 3900. Давайте збережемо монетки, мабуть, не будемо призивати.
Чо-чо? Ребята, не шугайте мене, дайте подивитися. Коротше, щось якесь не подобається мені це повідомлення. Коротше, я зловив Джеймі, на цьому будемо закруглятися, а там подивимося. Я не знаю, чи варто буде на 5 зірок їх долавлювати, чи ні. Якщо що, будемо ще записувати відосики. Всім дякую за увагу.